Що, прийшли вихідні, а з ними, як завжди, у всіх режим іде в одне місце. Бо хочеться смачненького, хочеться сушиків поїсти, піци і так далі. Що ж робити, якщо хочеться продовжувати знижувати вагу, але все-таки дозволяти собі зайвого? Отже, що собі можна дозволити в вихідні дні для того, щоб не було великого відкату і щоб ви не набрали далі? По-перше, ви повинні розуміти, що в цей день ви точно не будете знижувати вагу, але не варто перебрати калорії так, щоб потім їх неможливо буде зігнати навіть за тиждень. Ну, наприклад, якщо ми беремо піцу, тобто я не обираю якусь там з ковбасою, я беру з куркою, беру один-два шматочки, не більше, і обираю зазвичай, щоб було менше сиру. Ще хочу наголосити на тому, що у вас не повинен читміл йти цілий день. Ви обираєте якийсь один прийом їжі, наїдаєтесь. Да? Це не повинно бути постійне поїдання їжі. Да? Тобто ви поставили ось так перед собою піцу і жуєте. Ні. Ви відкладаєте для себе шматочок, хай два, без проблем. Да? І відкладаєте, наприклад, суші. Пару шматочків. Все. І сидите ж, смакуєте, не обжираєтесь. І саме головне, до речі, солодкого я також можу собі дозволити. Я, наприклад, беру якісь ПП вкусняшки протеїнові, дуже багато смачних варіантів, вон в шоколаді і так далі. На десерт взагалі супер. І головне питання – випивка. От ваша випивка – це <laughs> крах вашому мінусу на вагах. Тому я беру комбучу в такі варіанти. Дуже смачно і зайвого ви не побачите на вазі. Тому відпочивайте в задоволення, але знайте міру всьому.